У нас зараз на прямому зв'язку Дніпро Арена, де біля нашого кореспондента Володимира Кабелькова розташувався Євген Коноплянка, і він відповість на всі питання. Отож, Володимире.
Добрий вечір, студія. Зараз біля мене Євген Коноплянка. Ну, маємо ми змогу з ним поспілкуватися. Євгене, добрий вечір. Одразу ж таке питання від нас, від «Профутболу» до вас. Євгене, Рінат Ахметов нещодавно заявив, що ви входите в сферу інтересів донецького «Шахтаря». Як ви до цього ставитесь?
Ну, очень приятно, что такая команда интересуется мной. Но я только видел это в интернете, то есть со мной никто не, не связывался, я не знаю, или перейду, не перейду, будет разговор, не будет, то есть я ничего не знаю.
Після Євро двадцять дванадцять ваше прізвище пов'язують, ну, з багатьма грандами європейського футболу, а ви самі готові вже грати у серйозних клубах і саме у Європі?
Ну, это моя мечта еще с детства, а ли готов ли я? Я думаю, что да, но что меня сравнивают с грандами, как вы говорите, это я первый раз слышу, ну, приятно. <laughs>
А у якому клубі ви грав?
Но мне симпатизирует Германия, Испания.
І останнє питання. Дніпро блискуче стартував у новому чемпіонаті. Чи зможе Дніпро вже цього сезону посперечатися, дійсно посперечатися за золото?
Я в свою команду уверен, как и все игроки, я так думаю, потому что команда, я думаю, ну, на голову сейчас вот выше стала, чем в прошлом сезоне. Я думаю, что будет в этом сезоне борьба за не только четвертые, пятые места, а вторые, первые, третьи.
Що ж, шановні друзі, експерти, Ігоре, Олександре, ви все чули. Такі відповіді Євгена Коноплянки. Студія.